Всім привіт, сьогодні я зроблю собі найкраще кайло у Майнкрафті у своєму хардкор світі. Якщо вам подобається така сцена на початку відео, ви можете написати про це в коментарях. А якщо ви хочете, щоб я щось додав або прибрав в цій сцені, ви можете написати у коментарях теж. А так як у минулій частині я вже зробив собі діамантове кайло, мені залишилося його тільки зачарувати. Для того, щоб зачарувати, мені потрібен стіл зачарування. Щоб зробити стіл зачарування, мені потрібна шкіра, і тому я почав робити собі загін для корів. Потім я збирав трішки пшениці, щоб приручити корів. Але окрім песика я нічого не знайшов. А якимось чином я не знімав, коли я знайшов корів, і тому ви вже можете побачити момент, там, де я вже їх знайшов. А ще я ходив здобувати обсидіан, але я це не зняв, того що я їхав у машині. І потім нарешті, спустя 27 днів, я зробив собі перший стіл зачарування. А ще хочете прикол? Це мій перший чесно зроблений стіл зачарування за 7 років гри у Майнкрафт. Так як у мене ще залишилося багато обсидіану, я вирішив збудувати собі ще й портал в пекло. Потім я зібрав шкіру і цукрову тростину і зробив собі багато книжок. Потім я поставив книжкову полицю біля стола зачарування і нарешті зачарував своє кайло. А ні, стоп, мені ще був потрібен лазурит. І перше ж зачарування, воно виявилося у мене не таким уже крутим. Потім я підфармив досвіду на своїй фермі і ще раз зачарував своє кайло, що мені ще раз робити? А, стоп, ні, у мене вийшло дуже гарне зачарування, але мені, ну, треба було ще одне кайло, щоб зробити собі нормально. От зараз нормально, але ще я хочу ефективність 5. Ну, давайте по-чесному, далі нічого цікавого не буде, тому що далі я просто зробив собі двохповерхову якого там, ферму досвіду і все, більше нічого. А, ще я зробив собі кайло на зачарування ефективність 5. Ну і все, от і все. Ну, нема ніякого ремонту або там, не знаю, незеритового кайла, ну, того що я так не вмію. Незеритове кайло, ви що? Я за 7 років вперше зробив собі нормальне стіл зачарування, а мені ще незерит треба добути нормально. Ні, ну ви розумієте. Тому не знаю, це буде в наступній частині, а зараз усім goodbye. Дякую за перегляд, якщо ви це дивилися.